У мене назбиралося плюс 10 новеньких книжечок в бібліотеці, і я не можу про них мовчати. Хочу вам показати їх у цьому невеличкому відео. Всім привіт! Мене звати Alina, і сьогодні ми поговоримо про новенькі книжечки, де вони в мене взагалі з'явилися, дали мені їх на огляд, чи я їх сама купила, які в мене очікування від цих історій, як швидко я планую їх взяти на прочитання і всяке таке. Дуже коротко, по суті, тільки якісь мої враження, все, що трішки десь там чула про ці книжки, без всяких спойлерів, не бійтесь дивитися це відео до кінця, підтримати його вашою вподобайкою, і давайте будемо вже починати. Є тут у мене у возику одна книжка, яка просто мені снилася, я вам чесно кажу. Вона мене, мені здається, просто скрізь переслідувала. Я бачила її у стрічці кожного дня по кучу разів. Мені скрізь показувало в магазинах, що ось вона на акції, візьміть. Ось і вийшла там четверта частина цього циклу, зверніть свою увагу. Потім дивлюся, вже починають по ній книжкові клуби вести і так далі. І потім я побачила цю четверту частину циклу «Трон зі скла» Сари Джей Маас. І зрозуміла, що вона така красива і взагалі вся ця серія так гарно, на мій смак, оформлена, що я хочу дати ще раз шанс цій серії. Я пам'ятаю, що я вже читала взагалі цю книжку. Це було десь років 5 тому, звичайно ж, я її читала не українською мовою. І тоді я пам'ятаю, що книжка мені доволі сподобалася. Порівняно із книгою «Двір шипів і троянд». На той момент я і ту книжку вже також спробувала. І знаєте, тут у мене Сару Джей Маас виходить так, що я все в неї починаю більш-менш любити, отримувати взагалі якесь задоволення від її книжок тільки з другого разу. І мені здається, що саме з цим циклом має вийти приблизно те саме. Я хочу поринути в цей світ, я дам йому такий кредит довіри на декілька перших книжок, які можуть мене спочатку не дуже здивувати, але всі мені кажуть, що третя частина цього циклу дуже класна, дуже цікава. І просто перетерпіть це входження в цей світ, і ось вас ця історія дуже сильно захопить. Ну, я буду дуже цьому надіятися, знаю тільки, що тут про якусь асасінку Селену, яка чомусь відробляє в дуже своєму молодому віці вже тюремне ув'язнення в якихось сольових шахтах. І якийсь король чомусь бере її для того, щоб вона брала участь ніби в якихось іграх на виживання, переможець яких стане його особистим тілоохоронцем. Наскільки правильно я пам'ятаю цей сюжет. Все, більш нічого вам не буду розповідати. І сама нічого не пам'ятаю більше, тільки зав'язку. Так що будемо знайомитися наново і надіюсь, що мені дуже сподобається цей цикл, тому що я додала його у свій віш-лист на день народження. Хочу прочитати зараз так, з маленькою перервою, всі книги в цьому циклі, які вже вийшли. Тому буду неодмінно зовсім скоро її брати на прочитання.
Наступна книга в цьому возику – це насправді третя частина із серії моєї улюбленої авторки, яку я ще навіть не почала читати. Точніше, як сказати, я почала в відео Try Chapter Tag, спробуй розділ, і я там прочитала перші 50 сторінок, мені дуже сподобалося, я порекомендувала навіть вже цю книжку своїй подружці, і вона встигла прочитати 2,5, ну майже, можна сказати, 3 книги. Із цієї серії, по-моєму, там буде 5 книжок. І кажу я зараз вам про цикл Тагери Мафі, це «Зіткане королівство». Ось так виглядає третя книжечка, яку я купила в подорожі в Снятин. Це місто, де проживав мій чоловік все своє дитинство, де живуть його батьки. Ми приїхали на Великодень до них в гості. Я побачила, що в цьому невеличкому містечку відкрився магазин КСД, і все. Я просто там ходила з дитиною, гуляла і постійно хотіла туди зайти і списати свій нацкешбек, і купити ще щось купити на пам'ять собі. Тому обрала ось продовження цієї прекрасної серії. Зараз вам ще раз покажу ці неймовірно красиві обкладинки. Це «Зіткане королівство». Тут я 50 сторінок вже прочитала. Ці нерозривні зв'язки і ці, ой, не ці, <laughs> і вся ця спотворена слава. На мій смак найгарніша обкладинка третя. І мені підсказали в коментарях, що ось тут на зрізах намальовані персидські коври, такі орнаменти із цих коврів. Мені дуже цікаво буде почитати цю серію, вона дуже-дуже гарна, навіть якщо мені не дуже вона сподобається, я все одно хочу її в себе зберегти, тому що книги мені просто дуже-дуже красиві, вони ще й такі софт-тач, і такі тоненькі. Я прям дуже радію, що ця авторка пише тоненькі книги, тому що вони завжди закінчуються на чомусь дуже цікавому, і хочеться пошвидше-пошвидше взяти другу частину, і ти знаєш, що ти отримаєш відповіді на свої запитання, і дуже багато часу на це в тебе не піде. Ця, до речі, книга найтонша із усієї серії, тому будемо знайомитися. Чесно, вже нічого не пам'ятаю про цей сюжет, тільки що там буде якийсь король, що буде наша головна героїня, яка має фіолетові очі, вона, по-моєму, джинка. Цей світ живе в такому антуражі перської міфології. І, по-моєму, в цього короля є якесь прокляття, що він має померти від руки своєї прислуги. А ось саме її і беруть на роботу до цього короля. Що буде далі, не уявляю. Чи буде там романтична лінія, чи ні, не знаю. Нібито ніхто в своїх відгуках не згадував саме романтичну лінію, тому мені дуже буде цікаво подивитися. Взагалі бачу, що в Тагері Мафії це така фішка, <laughs> що насправді любовна лінія далеко не перше і не головне значення має в її історіях.
Наступну книгу мені дало на огляд видавництво «Віват», за що їм величезне дякую. Це їхня новинка «Усі в цьому поїзді підозрювані». Цю книжку я вже прочитала, і мій такий маленький влог, відгук на читання ось цієї історії вже є в мене на моїй інстаграм-сторінці Booklover Lina. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, то обов'язково підписуйтесь. Там я почала все частіше знімати якісь рілси і швидше вам розповідати про ті історії, які мене дуже сильно здивували та порадували в моменті. Більше про мої враження про цю книжку ви можете подивитись в інстаграмі або в наступному відео із прочитаним. А тут вам розповім таку невеличку зав'язку. Як я вам казала, вже це друга частина із трилогії про Ернеста Каннінгема. Тут уже у нас цей герой став письменником, він видав книжку про події, які відбувалися в першій книзі «Усі в моїй родині вбивці». І тут його вже запрошують на таку конференцію детективістів-письменників. І коли вони в потязі всі разом їдуть, по-моєму, 14 діб Австралією, то на одній із зупинок в їхньому вагоні знаходять тіло. Ну і, звичайно ж, тут починається вже таке детективне розслідування, одним із головних учасників якого стане, звичайно ж, наш головний герой Ернест. Ну і, в принципі, це все, що я вам хотіла розповісти про цю маленьку книжечку. Я сама, якщо чесно, здивована, що я купила собі наступну книгу, про яку я вам буду розповідати, тому що я вже бачила екранізації всіх частин із цього циклу, та навіть екранізацію приквелу до цієї історії. І ось виходить ще один приквел до одного із головних персонажів цього циклу. І я така: ой, я хочу його прочитати. Але я зрозуміла, що для того, щоб дізнатися і зрозуміти, провідчувати всі тонесенькі відсилочки в книзі Сюзанни Колінз «Sunrise on the Reaping», мені потрібно прочитати цей цикл з самого початку. І я говорю про «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Я, якщо чесно, вже почала цю книжку читати. Сьогодні в транспорті я її взяла з собою і вже навіть не знаю, скільки я там прочитала, по-моєму, перших 4 розділи, це десь сторінок 30, і я просто наскільки в захваті, що я вам не можу описати. Навіть не знаю, чи потрібно вам розповідати, про що ці книги, мені здається, це вже така класика антиутопій, що про неї вже чули всі. Якщо не чули про книги, то точно дивилися екранізації, можливо, не знали, що книжки є, але знаєте, що книжки є. У нас вже вийшли всі, крім ось цього останнього приквілу, який виходить про одного з головних героїв, якого звати Гейміч.
Так що я буду обов'язково це все читати. Не знаю, як швидко я прочитаю весь цей цикл. Мені здається, що коли я дочитаю першу частину, мені захочеться просто читати ці книжки одна за одною, тому що тут така атмосфера. Це вперше, напевно, я дуже радію, що я бачила екранізацію до читання книжок, тому що в мене такі яскраві якісь спогади, згадки з фільмів з'являються в голові, що це ще більше підкреслює цю історію, ніби я таке читаю доповнення до улюбленої саги. Тому в мене величезні очікування, ніколи б не подумала, що так сильно мені сподобається читати «Голодні ігри», а не тільки їх дивитися. Тому очікуйте скоро мій відгук і скажу вам, чи краще була книга за екранізацію. Коли я побачила, що видавництво «Небо» перевидає одну з моїх найулюбленіших класичних книжок, ще й в такому прекрасному оформленні, я просто не змогла пройти повз і попросила ці книги на огляд. Це «Буремна вись» від Емілі Бронте. Цю книжку я вже читала тричі. Дякуючи моїй пам'яті, я забуваю якісь деталі і постійно мене знову до неї тягне за цю атмосферу, за цю якусь таку гнітючу важкість тексту, за ці неймовірні почуття, які в мене викликає ця книга. І просто це, мені здається, ідеальна історія для обговорень. Це просто та класична книга, яка буде актуальною завжди. Вона дуже важка, вона дуже якісна і красива, і просто я наскільки хочу її перечитати, ви собі не можете уявити. Це історія про двох людей, яким не можна бути разом, і через це їхнє життя неймовірно сильно руйнується. Воно наповнюється ненавистю, смутком, незадоволенням від життя і величезною жагою помсти. Ох, скоро буду перечитувати. Ви вже зрозуміли, що ця історія точно залишиться в моїй бібліотеці. І, до речі, я вже дуже давно не читала таких білих сторінок, крейдованих. Але як вони пахнуть! Боже, це просто запах тих журналів з мого дитинства, якісь там, не знаю, <laughs> «Юна леді», Ліза і всяке таке. Космополітен. Коли ти так гортаєш і прям такий запах підліткового життя, <laughs> якщо чесно. Дуже красива книжка. Зовсім скоро хочу ще раз перечитати і ще раз, надіюсь, не розчаруюся у своїй улюбленій класичній історії.
Наступну книгу мені також дало видавництво на огляд. Я бачила на неї просто мільйон позитивних відгуків. І, якщо чесно, я здивувалася, що вона така тонесенька. Я говорю вам зараз про «Лисячу нору» Нори Сакович. Я вам ще потім поближче покажу, яка ця книжка красивезна, без її суперки, яка вона красива всередині і чого вона така тоненька. Це, по-моєму, трилогія. Боже, тут 240 сторінок. Треба просто брати і читати. Але мене і дуже цікавить ця книжка, а з іншого боку, я знаю, що тут є якийсь типу видуманий спорт, про який ми, в принципі, <laughs> не знаємо, ясне діло. Але тут його буде доволі багато. Ще я знаю, що тут буде якась ЛГБТ-лінія любовна, і що тут буде якась типу мафія і проблематика, пов'язана з нею. Все, більше нічого не знаю і не хочу знати, не хочу читати анотацію. І, в принципі, я думаю, щоб взяти читати цю книжку, цієї інформації вже достатньо. Тому я дуже рада, що і цю книжку мені дали на огляд, тому що зовсім скоро планую її прочитати і також додати у своє відео із прочитаним, щоб ви вже собі знали, потрібна вам ця книжка, не потрібна, і чи буду я взагалі читати продовження цієї серії.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so
Ще приблизно на Новий рік, коли я побачила, що видавництво «Лабораторія» анонсували цю книжку до виходу, я, напевно, саме її чекала, чи не найбільше серед усіх книжок, які анонсували на цей 2025 рік. І я вам говорю про книжку «Перша дівчинка» Емі Гармон. Це у нас буде фентезійний цикл, наскільки я знаю. Поки що я не гуглила, скільки тут взагалі буде книжок. Я дуже якоюсь вже любов'ю прийнялась до цієї книжки, тому що вона тепер у мене буде ще й асоціюватися із подією книжкової країни, тому що саме там, у перший день, коли я пішла на ту книжкову країну, я собі купила ось цей примірничок книги. Ну, це так приємно купувати книжки в офлайн-магазинах або на якихось ярмарках, фестивалях. Це вже додає цій книзі якоїсь атмосфери. І мені ще ось таку ось закладинку поклали, таку красиву. По новенькій книжечці української авторки, усі персонажі вигадані, Юлії Лаби.
Тому дуже дякую. Дуже красива закладинка, дякую вам, видавництво «Лабораторія». Тут у нас розповідатиметься про дівчинку, яка народилася вперше за десятки років прокляття, яке нависло над її островом. Колись коханка короля, яка була, так розумію, відьмою, вона прокляла цей острів, народжуючи йому сина і помираючи в цих пологах, і сказала, що більше ніколи на цьому острові Сейлок не народиться ні однієї дівчинки. І таким чином їхній рід і їхнє ось це селище, воно вимре. Але ось народжується вперше за багато десятиліть наша головна героїня. Я розумію, що народ цього острова, напевно, покладе на неї дуже великі очікування, що вона має зламати це прокляття. Я знаю, що тут буде якась романтична лінія. Я знаю, що це дуже цікава історія, і я хочу неодмінно читати не тільки цю першу книжку, а навіть якщо мені не дуже сильно сподобається, я дам шанс, бо це моя любима авторка, і прочитаю, звісно, другу частину «Лабораторії», якщо ви дивитесь це відео, хоча не факт, <laughs> але просто скажу вам дуже величезне дякую, що ви видаєте книжки цієї авторки. Мені дуже б хотілося, щоб ви не закинули цю серію і видавали вже зовсім скоренько наступні частини. Наступну книжечку ви на моєму кошику могли помітити через її дуже яскравий, красивий лимонний зріз. Це «Віла» від Рейчел Гокінс. Це також книга, яку мені дало на огляд видавництво «Небо». Мене запевнили, що мені має дуже сподобатися ця атмосфера такої Сицилії, Італії, цих лимонів, цих пахощів, такого базиліку, лаванди. Тут у нас буде розповідатися про те, як двоє подружок вирішили поїхати на якусь італійську віллу, і потім вони дізнаються, що вона має в собі дуже таємниче минуле. Колись на ній жили якийсь рок-співак із своєю подружкою. Він помирає за якихось загадкових обставин, а його подруга пише роман жахів. І ось наші подруги розуміють, що потрібно розкрити цю справу, дізнатися, чи є якась правда в тому романі жахів, чи, можливо, та дівчина причетна до загибелі свого хлопця, але вони розуміють, що ця віла має в собі дуже багато таємниць, і вона не хоче їх відпускати, і, можливо, до кінця літа тут буде ще одна жертва на віллі в Сицилії. <laughs> Вибачте, але саме ось таке якесь в мене перечуття від цієї історії. Вона прям так наганяє тобі жаху, що ти щось таке тут прочитаєш, таке дізнаєшся. Дуже мене зацікавила анотація, хоч, можливо, по обкладинці тут взагалі не зрозуміло, що це детективна історія гостросюжетна, але в неї дуже хороший рейтинг, тому неодмінно буду її читати і ділитися з вами скоро у прочитаному своїми враженнями. Я взагалі, як ви бачите, дуже багато чого вам обіцяю зовсім скоро прочитати, але в те, що я прочитаю цю книжку скоро, я дуже сильно вірю, тому що вона дуже тоненька і мені хочеться нарешті вже після фентезі трішки так змінити жанр, який я читаю, тому скоро, можливо, візьму її почитати.
Хто дивився моє відео про книжкову країну, знають, яку ще книжку я там собі придбала. Це книга нової для мене авторки Салі Гепворт «Споріднена душа». Я ще не відкриваю її, тому що я хочу її насправді прочитати вже в цьому місяці. І, можливо, зняти на неї якесь відео, якийсь влог, можливо, для спонсорів, а може і просто на канал, тому що, в принципі, ця книжечка – це новинка, і всім би було, я думаю, цікаво подивитися на неї мої відгуки, тому буду з вами, звичайно ж, ділитися. І саме тоді я її вскрию і так нюхну, яка вона класна, пахуча всередині. І тільки перше я буду її читати, відкривати і нюхати ці аромати новенької книжечки. Тому поки в нас запакована. Знаю, що тут про якесь подружжя, яке живе на обриві скелі, біля моря. І ось чомусь саме на це місце дуже часто приходять люди, щоб закінчити своє життя самогубством. Але дуже часто, точніше завжди, чоловікові, який живе в цьому будиночку зі своєю жінкою, вдавалося відговорити людей це робити. Але ось чомусь цей раз не вийшло. І жінка все-таки пірнає вниз, розбивається і, звичайно, ви розумієте, що з нею стається. І тут наша жінка цього головного героя розуміє, що, а можливо, вона спеціально перед ним кинулася, а можливо, саме через нього вона туди стрибнула. І кажуть, що ця книжка наповнена дуже величезними секретами, який підриває таке спокійне, ідеальне подружнє життя. Подивимося, чому та жінка стрибнула. Мені дуже-дуже цікаво почитати вже буде цю книжечку. У мене, як ви бачите, наполеоновські плани, ніби я взагалі не планую нічого в цьому місяці робити, крім читати, але насправді натхнення на читання у мене просто греблю гати, як кажуть. Тому зовсім скоро беруся за неї. Після того, як я прочитала книжку «Усі твої досконалості» Колін Гувер, я прямо згадала, що вона може писати так класно, що її книжки мене наскільки якось захоплюють, наскільки вони просто проминають. О, закладиночка ще одна, <laughs> отак і закладинки губляться, просто залишаються в книжках моїх прочитаних. Я коли читала цю книжку, я просто знову згадала, що я можу читати так швидко. І так запійно, і не хотіти лягати спати через книгу. Ви не думайте, я пам'ятаю, що я вам цю книжку вже показувала в минулих придбаннях. Просто до чого я її тут тримаю, що ця книжка відродила в мене бажання знову читати цю авторку. Я подивилася серед тих новинок, які останніми виходили, що я ще не читала. Там була якась книжка про материнство, от я її чомусь не захотіла брати, а все-таки довірилася відгуку моєї подружки Лени і взяла книжку, яка стала в неї в минулому році улюбленою книгою, це «Огидне кохання» Колін Гувер. Я не уявляю, сподобається мені вона чи ні, але Lina мені сказала, після того, як прочитала вона також ось цю книжку, обридалась так само, як і я, Сказала, що вона дуже схожа на книжку «Огидне кохання». Вона також піднімає і важкі теми, і тут такі непрості стосунки, і ти сильно переживаєш за головних героїв, і хочеш для них якоїсь кращої долі. І, блін, ну ці оформлення РМ, ну це просто, я не знаю. Ти знімаєш цю суперобкладинку, а там під низом ще гарніше. Ну як так можна <laughs> робити? Я не знаю. РМ те хоче, щоб просто всі мої кошти йшли тільки до них в кармани, тому що, ну як можна такі гарнющі книжки робити? Я не знаю. Я просто хочу зібрати всі книжки Гувер тільки через те, які вони красиві виходять. Чесно кажучи, нічогісінько не знала я про цю книжку до того, як почала знімати це відео. І ось тільки що прочитала анотацію і скажу тільки тему цієї книги. Тут про людей, які вирішують, що їм не потрібні стосунки, в них нема на це часу, вони, в принципі, не хочуть чогось серйозного, і тому навіть і друзями їм, в принципі, все одно будуть вони чи ні, вони хочуть просто розважатися. Лиш фізична привабливість, спокуса, пристрасть – це все, що їх цікавить. І вони цьому віддаються всією душею, але я так розумію, що хтось із них починає відчувати те, що не мав відчувати. Я вже думаю, що ця книжка мені <laughs> багато потріпає нервів, що, можливо, я буду не згодна з самого початку з цією задумкою, але мені цікаво цю книгу прочитати. Я впевнена, що вона буде дуже пікантною. І мені здається, що, чуючи відгуки на цю книжку, у мене просто взагалі нема уявлення, сподобається вона мені чи ні, тому що вони максимально полярні. Або хтось каже «фу, бе», це сама така погана книжка цієї авторки. А хтось каже «вау, просто, боже, яка пристрасть, які герої, я так співпереживала» і так далі. Тому як класно, що ми всі такі різні, що кожному люба книжка в якийсь момент його життя може сподобатися, а може і не сподобатися. Того я хочу спробувати і буду пробувати. Ну ось і все, друзі, це, в принципі, всі 10 книжок, про які я вам хотіла розповісти у цьому відео. Думаю, що найближчим часом в мене не буде такого відео на каналі, тому що до свого дня народження, 24 травня, я не планую купувати нових книжок. І ось, якщо мені хтось якісь книжки подарує з мого вішлисту, до речі, якщо вам цікаво подивитися, які книжки взагалі я хочу на день народження, то залишаю вам в описі під відео мій вішлист, на які книги я збираю кошти, якщо вам просто було б цікаво. То які книжки мені не подарують, то ті я куплю собі сама. І того, в принципі, поки що дуже-дуже сильно тримаюся, нічого не хочу купувати.
І хочу читати просто те, що в мене тут стоїть, там стоїть, в електронці ще є. Читати є що, повірте. А от часу на читання, якщо чесно, в мене не дуже багато буде, тому що в моєму житті грядуть великі зміни. Я хочу все більше приділяти тим змінам моєї уваги, мого часу, тому на читання, в принципі, небагатько в мене залишається часу. Про все це розповім вам згодом, напевно, в якомусь спонсорському відео, якщо вам буде цікаво. В принципі, це, напевно, буде кінець цього відео, друзі. Зовсім скоро з вами побачимось у новому, або спонсорському, або основному. Якщо ви хочете підтримати мій канал ще й фінансово, то ви можете підключити спонсорство. За 35 гривень ви будете отримувати доступ до одного відео на місяць, за 50 гривень будете отримувати доступ до двох спонсорських відео, і за 100 гривень будете ще й до цих двох спонсорських отримувати ранній доступ до перегляду основного відео на каналі. Дякую вам, друзі, за увагу. Як завжди, посилання на всі мої сторінки, віш-листи, спонсорство буде в описі під цим відео. Дякую, що подивилися його. Зовсім скоро побачимось. Па-па!